Побачили, як Денис знаходиться там на одному з відео. Це підтвердження того, що він живий. Його утримують в одиночній камері, що 3 місяці його фактично катували голодом.
Олександра розповідає про Дениса Мацолу, свого друга, який вже 3 роки в російському полоні.
Ну, юридичні там особи, які співзасновники.
Показує вікно, за яким колись разом працювали в правозахисній ініціативі «Схід СОС», допомагали тим, хто виїжджав з окупації в 14-му.
Власне, тут був вхід, і наверху, на третьому поверсі, розташовувався перший офіс «Схід СОС». Ми спускалися вниз і раз вночі ходили купатися на Труханів в Дніпрі. І дуже жалілися. Боже, коли ми вже поїдемо? Це було перше літо окупації. Ще тоді дуже хотілося додому.
Денис родом з Сімферополя, був проукраїнським активістом, підтримував кримськотатарський національний рух. Алім – близький друг чоловіка, разом навчалися в Таврійському національному університеті.
Дуже довгий час вмовляли не робити публічно це. Денис один з найближчих моїх людей взагалі в житті. А він мій однокурсник, ми познайомились, коли вчились разом на філософському факультеті, на політології. Я його називаю Достум. І всі знали, що саме так я його називаю, і він мене так називає. Достум – це кримськотатарською перекладається як друг.
Наприкінці 2021 року, коли Росія почала збирати наступальне військо біля кордонів України, правозахисник Денис Мацола вирішив стати на захист країни.
Це коли напруга в повітрі вже висіла, що щось буде. Денис тоді пішов.
За запрошенням друга Владислава Журавльова долучився до лав 501-го батальйону морської піхоти. Повномасштабне вторгнення хлопці зустріли під Маріуполем. У березні 22-го військові опинилися в оточенні. 4 квітня потрапили в полон.
Він в Кінешмі. Це глуша Росія, його постійно допитують, кидають в одиночні камери. І у Дениса, коли він туди потрапив, у нього було поранення ноги, да, і тобто ці всі рани гнили, очевидно, і психологічно, тобто зараз чому ще важливо про це говорити публічно, це його фізичний стан.
Про те, що Денис перебуває у СІЗО номер 2 російського міста Кінешма та його важкий стан здоров'я, друзі дізналися від військовослужбовців, які повернулися з полону.
Ми довгий час витримували мовчання, але іноді стратегія мовчання не виправдовує. Психологічний і фізичний стан Дениса погіршується саме через ці свідчення і про катування голодом, і про одиночну камеру.
Нині українські правозахисні організації ініціювали петицію до влади та міжнародних інституцій з вимогою врятувати з полону Дениса Мацолу, його друга Владислава Журавльова та інших захисників Маріуполя.
Оці ці 3 роки я з цим не публічно жив. Да, і я розумію, що Так живуть дуже багато родичів і близьких, і друзів наших військовополонених і політв'язнів. Та. Тому ми про це говоримо і, очевидно, віримо. І, очевидно, я знаю, що я його обійму.
Валерія Церна, Андрій Селезньов, Павло Загорнян, Суспільне новини, Крим.